Приходжу я якось на роботу і бачу змучене лице нашого оператора. Питаюсь, не виспався? Каже, так, зйомки о п'ятій ранку почались. Коли дізнаєтесь, куди наша знімальна група їздила в таку рань, не повірите. А виявляється, поспішати до світанку треба в чергу. Підприємці Києва, аби оформити документи, займають місце біля дверей Шевченківського центру адмінпослуг за добу. І все це, аби отримати найпростішу довідку, без якої податкова може оштрафувати їх на тисячі гривень. Що це таке? Зневага до людей, які бодай намагаються робити бізнес в Україні під час страшної кризи, чи цілеспрямоване розпалення ажіотажу, яке просто вигідно. Кому? Тетяна Даценко випробувала на собі усі кола чергового пекла.
Ну, отойдите в сторону, мы здесь пятницу выходим уже, надоели, блин.
Мужчина, тихо. Мне на сегодня надо, мне
Восьмой! Восьмой!
Нет, так, господа, это неинтересно ни разу.
Центр столиці, дипломовані юристи та респектабельні підприємці на випередки згадують матюки, правила вуличного бою. Щоб зрозуміти, з чого все це почалось і що відбувається за два кроки від Володимирського собору, приходимо до Шевченківського центру адміністративних послуг о шостій ранку. Двірники щойно почали вранішнє прибирання, а підприємці, які прийшли переоформити документи на свої компанії, вже створили невеличку чергу. Щоб не виникало непорозумінь, записуються на папірець. А можна ще на сьогодні записати? На сьогодні двісті двадцять дев'ята?
Да.
Коли ж треба приходити, щоб потрапити до чиновників і таки оформити документи? Агенти впливу помічають ще один список. Виявляється, на наступний день.
Це на завтра списки, правильно?
Зараз є котра година?
сьома тридцять ранку, а вже я записалась тридцять друга на наступний день.
Да, да, да.
Девушка, а оно сохранится на наступный день, вы уверены?
Да,
Представники компанії розповідають, ходять сюди тижнями, але хтось все одно влазить між щільними рядками реальних підприємців і потім продає цінні місця.
Нигде такого не творится, как в Шевченковской администрации.
Аби списки збереглись, люди почали чергувати з ними навіть уночі.
И тут, грубо говоря, пять человек, и они вот там по три, по четыре часа дежурят.
Угу. Зрозуміло.
Потрапити всім й одразу не чиясь забаганка.
Законом установлены определенные временные рамки, которые обязан это сделать, а к регистратору попасть просто невозможно. Три дня дается, допустим, на смену директора, вот мне нужно попасть.
Я уже не попадаю. Поэтому приходится постоянно делать документы новым числом.
Якщо не встигаєш оформити документи – штраф. Іноді кілька тисяч гривень. За спиною Михайла агенти впливу помічають оголошення. Графіті на стіні обіцяє владнати проблеми підприємців і оформити документи за гроші.
По четыреста, но...
По чотириста, да?
<laughs> Да.
От такої. чотириста гривень за папірець на зміну директора і вам не треба платити штраф. Агенти впливу дізнались вартість і інших послуг. Оформлення підприємства коштує від тисячі до тисячі п'ятисот гривень. Реєстрація громадської організації – чотири тисячі гривень. Найдорожче коштує ліквідація юрособи – до п'ятнадцяти тисяч гривень. Найдешевше – виписка усього за двісті гривень. Та найцікавіше пропонують надати послугу день у день. Телефонуємо за вказаним номером. Та на іншому кінці виклики постійно скидають.
Знов зайнято.
Невже про те, що під Шевченківським центром адмінпослуг чергують журналісти, вже дізнались ті, хто спекулює на місцях у черзі? Про те, що тут є нечисті на руку ділки, підозрюють і самі підприємці.
Несколько э, этих талонов берут, а потом кому сколько, кто сколько даст.
Да-да.
Ну, в зависимости от этого. Я так думаю. Я не знаю, я лично не покупал, потому что у меня нет возможности такое купить.
На дверях оголошення талони до чиновників-реєструвальників видаватимуть тільки за кодом підприємства, тобто на чужу компанію талон не візьмеш.
Видите, ваша проблема решена. Талоны левые брать не буду. Вон на дверях написано.
Я не знаю, как эта проблема будет решена.
Ну вот, вы знаете, сколько вы дали талон?
Знаю.
Ну вот, подойдете, возьмете один талон. Я десять талонов не возьму.
Ну, до этого же вы брали по десять штук.
Та, здається, підприємці вже в обличчя знають тих, хто тут чатує щодня і перепродає талони у чергу. Якщо продати хоча б десять талонів, бодай по двісті гривень, виходить дві тисячі заробітку на день. А якщо збути їх по п'ятнадцять тисяч, сто п'ятдесят тисяч гривень на талон до черги, які не коштують ані копійки – непоганий бізнес.
Лично, глазами, в пятницу стоял под самым этим.
Лично видели меня, что я брал десять талонов?
Вы, вы, ну, взяли штук шесть.
шесть. Мои юристы брали.
Ваши юристы.
Ну, не, ну а ты считаешь, что тут на каждое действие берется по одному талону.
Еще там женщина стояла, еще женщина, еще женщина, каждый по десять штук талонов.
Если у меня шесть талонов, я пропускаю человека. Взял один талон, пропустил человека. Взял другой, пропустил.
Ну вот вы говорите, что вы не занимаетесь, это, это не ваша работа.
Потому что регистратор, потому что регистратор не принимает десять действий сразу.
Конечно.
Вы это знали?
Я это знаю прекрасно.
Ну,
Максимум четыре действия может принять регистратор за день.
а почему вы не выловили ту женщину, которая с ребенком? Вы видели женщину с ребенком?
Какая с ребенком? Нет, я не видел, где женщина с ребенком.
Сколько вы сюда ходите дней?
Четвертый день сегодня.
Да о чем может быть речь с вами?
Сегодня четвертый день, я не могу сдать на регистрацию предприятия. Из-за того, что вас, вы берете как дежурный пятьдесят талонов, у меня был сто шестидесятый номер в пятницу.
Я здесь неделю, люди, вот, вот девушка. Кто берет? Ну это бред.
Девушка стояла сто пятидесятым номером, не могла пройти. Это смешно. Это нормально?
И вы здесь уже не первый день, вы месяцами здесь стоите. Сколько можно делать действий? Можно на всю Украину сделать компании.
Підходимо до нашого підозрюваного.
А ви можете назвати, будь ласка, своє ім'я, прізвище? Мені для титру просто треба.
Та тим часом на годиннику дев'ята. Треба заходити до приміщення.
Доброго дня.
Так, подождите, вы не толкайте, потому что если им не разрешают, значит. До автоматів, що видають талончики на реєстрацію, одразу черга.
Есть список?
Да не пускайте все, что вы это самое рассуждаете здесь. Отодвиньте его в сторону. Чего он здесь сделал?
Все, идите, все, вы взяли свои.
Отодвиньте все. Да отойдите в сторону, мы здесь с пятницы выйдем.
Мужчина, тихо.
Выходим уже, надоели, блин.
Хтось обурюється, що чергував всю ніч, а його не пускають.
Да, я чергував з одинадцятої до часу.
Хтось, незважаючи на чергу у триста людей, кожен з яких може взяти по десять талонів, не втрачає надії.
Запишите меня, вот вам ручка.
Куда запишите? Это не на сегодня, это на запишите.
Мне на сегодня надо, мне.
Тим часом черга просувається. Зараз, як бачите, дев'ята двадцять і вже понад сто талонів видала ця прекрасна машина. Та тут виявляється, талони, як і раніше, можна брати без кодів підприємств.
А чого вони опять коди не вводяться?
Як потрапити до реєстраторів, якщо вони приймають щонайбільше чотириста талонів на день? Йдемо до керівництва центру.
Головна причина в чому? В нашому районі розташ... зареєстровано шістдесят п'ять тисяч підприємців. В нашому районі зареєстровано три відсотки юридичних осіб України. Тому дуже велике навантаження, тим більше в кінці року хтось приносить звіти, хтось вносить зміни до уставних документів, зміна керівництва і таке інше.
Ірина Прилипко пояснює, автомати належать центру, але реєстратори Мін'юсту, мовляв, до їхньої роботи аж ніяк не причетні. Вирушаємо до представника Мін'юсту.
Я тут працюю три тижні.
Найпопулярніша пісня українських чиновників – винні попередники й багато роботи. Агенти впливу питають напряму, чому місця у списках продають.
Я за це нічого не можу сказати. Це, мабуть, юридичні компанії, які надають послуги, і які вони надають роками ці послуги, навіть, може, десятки років. Так що я тут, я думаю, що нічого протизаконного немає.
Та за кілька хвилин чиновник вже не такий впевнений у законності юридичних ділків.
Я не можу сказати, чи вони роблять протизаконно чи законно. Це повинна вирішувати правоохоронні органи.
Пан Михайло каже, вони збільшили час прийому підприємців, запропонували отримати талони через інтернет та шукають ще двох реєстраторів. Але на таку зарплатню охочих із юридичною освітою спеціального профілю поки нема.